Насправді найбільшою проблемою в нашому житті є те, що нам здається, що в нас все нормально. Коли ми самі обдурюємо себе і говоримо, що у мене все добре, в мене все нормально, організм починає стресувати. Він починає стресувати не від того, що є проблема, тому що організм не знає, що таке проблема. Він починає стресувати саме від того, що ти посилаєш в свій мозок сигнал, що ти не бачиш цієї проблеми, і тоді просто мозок посилає тобі ще більше стресу, ще більше нервових ситуацій, ще більше панічних атак, ще більше всього того Г, яке було в тебе до того, коли ти сліпо просто е, починаєш собі внідряти там в той мозк, вдовбувати, що в мене все добре, в мене все нормально. Доки ти обманюєш себе, твоя проблема не вирішується. Перестань обманювати себе, знайди проблему і вирішуй її. Я вірю в тебе, ти все зможеш.